Мова йде за десять мільйонів доларів з одного кол-центру. Ми побачили, що там, там біля шести, він каже, десять-дванадцять мільйонів доларів. Тобто вони хочуть заробляти п'ять мільйонів доларів в місяць. Ну, ну послухайте, я не, я не рахую.
Ну і при... З, одно... з одного.
Ні, ні, ну мається на увазі одної фірми там. Їх багато, да, з одної фірми, да, да, а їх же багато, розумієте, люди?
Так, одної фірми. Так, так, а, а фірм же багато.
Тобто ця людина хоче заробляти тільки з одної фірми, а їх біля двохсот, там, сто вісімдесят двісті таких фірм, які займаються цим. Там, да? Тобто ви вважаєте це які шалені гроші? У мене нема, ну, у мене немає слів, Сергій. Послухайте, ну це час, який зараз до ефіру ми говоримо Сергію, як допомогти нашу Зе Ес У, там, ну там, я чим зможу, там, кажу Сергію, що я допоможу, там, Сергій також збирає, а це подонки заробляють мільйони доларів. Ну що це таке?